Я побачив, що Роса випустила нову серію професійної гуаші, а далі все як в тумані. І от у мене в руках довгоочікувана посилка, і перш за все я мушу перевірити, чи там справжній скарб, чи ні. Спочатку я поділив всі фарби на однопігментні, двопігментні і трьохпігментну. І загальна кількість однопігментних фарб не може не радувати. Я вирішив випробувати нову гуаш, можна сказати, в найекстремальніших умовах. Оскільки я е, ціле літо їздив на пленери зі своїм скетчбуком, то е, буде логічно порівняти її з тією гуаш'ю, якою я малював цілий сезон. Е, тому зараз, можливо, не найкраща погода, але, в принципі, плюс вісім – це ще не мороз. Е, тому їду до водойми, знайду якесь місце і розповім про свої враження. Звичайно, я вирушив на Ostvytsya. Парк, який знаходиться на окраїні міста, але по відчуттях ніби це якийсь паралельний всесвіт. Але спочатку потрібно трішки утеплитися. Тут дуже багато локацій, які хочеться намалювати. Але оскільки це тест-драйв фарби, то я обрав найпростіший мотив. Мені сподобалось одиноке осіннє дерево на фоні яскраво-синьої води. Ідеальна сцена, щоб перевірити можливості нових кольорів. Ну і це прекрасна можливість випробувати новий етюдник. Правда, він для олії, тому прикріплюю додаткову підставку для води і речей.
Привіт. Я думаю, ти вже щось малюєш.
Ні, ще тільки.
Ляпки. Сам відео познімав, типу малює.
Ех, в скетчбуці з ностальгією дивлюся на свої останні ще літні етюди. Тепер залишилось вибрати палітру кольорів, але оскільки це непросто, то на допомогу мені прийшов ось такий помічник. Бембі. Перше, що відчувається, це приємна консистенція фарби. Подобається, як вона лягає на папір. А тут я вже повною мірою відчув, наскільки ці фарби яскраві. Зазвичай в процесі думаєш, як досягти потрібної насиченості, а тут довелося постійно приглушувати заміси доповнюючими кольорами. Але через п'ять хвилин я вже звик до цього. Взагалі, гуаш будь-якого бренду відрізняється одна від одної, і через те, що вона змінює тон при висиханні, то потрібно звикати до кожного виробника окремо.
І яскравість фарб.
Ну і тут я вже зрозумів, що відгук буде позитивний, тому перестав відслідковувати свої думки, просто почав насолоджуватися процесом.
Хотілося б додати, що це просто ідеальне місце для пленеру зі своєю особливою атмосферою. Людей майже немає, але водночас безліч глядачів. І, до речі, ще цей новий етюдник, він прекрасний, і я думаю, під олію він також підійде. Дуже велика площа палітри, є де замішати кольори. Сюди поміститься якраз ідеального розміру полотно. Тому в подальшому буду радий його використовувати і вам також рекомендую. Він легкий, зручний, мобільний. Круто. І коли в тебе маленька дитина, то будь-який вихід на пленер – це вже розкіш. Збираю речі і буду закінчувати роботу вдома. І останній важливий штрих – це залакувати готову роботу. Отже, мій висновок. Якщо сказати в загальному, то я був навіть трохи вражений якістю фарб. Очікував, можливо, трішечки нижчого рівня. Ось робота, яка в мене вийшла. Маленький скетч. І в першу чергу, що помічаєш і що кидається в око, це сама текстура фарби. Дуже приємна фарба, дуже приємно лягає на папір. Далі яскравість кольорів. Кольори доволі яскраві і, як я показав на початку відео, дуже багато однопігментних фарб, що є великим плюсом. Якщо порівнювати з фарбою бренду Royal Talens, вони знаходяться в одній і тій самій ціновій категорії, то Rosa мені сподобалась більше.
Тому я думаю, що ці фарби я буду домальовувати і використовувати росівську гуаш. Якщо порівнювати з фарбами Winsor енд Newton, можливо, це не зовсім коректне порівняння, оскільки Winsor енд Newton – це бренд, який творив історію, бо вони вперше випустили фарбу в металевих тюбиках, і завдяки їм імпресіоністи вийшли на вулицю, і взагалі з'явилися імпресіоністи, то Winsor і Newton по відчуттях кращі, але кращі не настільки, наскільки вони дорожчі. Бо, наприклад, жовта фарба Winsor і Newton зараз буде коштувати, мабуть, десь гривень шістсот-вісімсот, ось цей тюбик на чотирнадцять мілілітрів, а е, Роса е, в шість-вісім разів дешевша. І якість ось цієї фарби не буде в вісім разів краща, ніж ось цієї. Що ще? Мені сподобалась яскравість, сподобалась текстура фарб, сподобалось те, як вони перекривають одна одну. Спочатку, якщо чесно, я думав, що буду використовувати в кінці білила Winsor енд Newton, бо вони мені дуже подобаються, вони надзвичайно криючі, але мені не знадобились вони. І весь етюд виконаний росівськими фарбами. Тому я можу сказати, що я ними більш ніж задоволений. Можливо, єдиний маленький мінус – це те, що при висиханні вони світліють більше, ніж я звик. Але це м, тільки справа звички. Я думаю, намалювати одну-дві роботи і до цього звикнеш, і вже будеш контролювати тон і яскравість, та, що тобі потрібно. В процесі роботи навіть фарби здались занадто яскравими, і спочатку треба було себе стримувати і контролювати, додавати доповнюючі кольори, щоб не виходили настільки яскраві. Це плюс, оскільки є де, так сказати, розмахнутися в цьому діапазоні яскравості. Тому, якщо підсумувати, то Роса не те, що мені сподобалась, Роса мене навіть здивувала, оскільки я не очікував настільки яскравих кольорів. Те, що цими фарбами буде настільки приємно малювати. Вчора, коли я виїхав на пленер, то, в принципі, все в сумі склалося. І погода, і атмосфера, і фарба, вона, якісна фарба, вона тільки доповнила оці відчуття задоволення від пленеру. Тому я можу з впевненістю сказати, що е, ці фарби гуашеві е, я рекомендую. І також хочу додати, що Роса, ви молодці. Дякую.
А взагалі, ходіть частіше на пленери. І немає різниці, який матеріал з собою брати – гуаш, олію чи олівці. Погано зроблений етюд завжди буде кращий за ідеальний, але не намальований етюд. Пленер – це ніби медитація. Час стає на паузу, і ви не тільки вивчаєте природу довкола, ви більше розкриваєте себе як художник, як особистість і як частина цього прекрасного світу. А якщо користуватися якісними матеріалами, то цей процес стає ще приємнішим.